Усі люди різні, і в кожного свої інтереси: кіно, музика, спорт, подорожі. Деякі інтереси постійні, інші тримаються досить довго, але зрештою сходять на нівець. Наприклад, інтерес до шпалер зазвичай минає із закінченням ремонту. Пошук Яндекса враховує ваші постійні інтереси і намагається підшукати найбільш корисну саме для вас відповідь. Так, на один і той самий запит любитель кіно і мандрівник отримають різні відповіді. Однак інтереси людини не можна звести до кількох головних тем. На тлі постійних інтересів виникає безліч швидкоплинних. Вони з'являються і тут же згасають. Таких короткострокових інтересів, які живуть менше доби, дуже багато, більше половини. Тепер персональний пошук підлаштовуватиметься не лише під ваші постійні інтереси, а й під швидкоплинні, які щойно виникли. Наприклад, якщо любителя кіно зацікавлять подорожі, Яндекс зрозуміє це та на запит «Мадагаскар» запропонує острів. Щоб швидко реагувати на зміну ваших інтересів, персональний пошук почав звірятися з ними кожні кілька секунд. Тепер пошук постійно буде на вашій хвилі. Звісно, якщо ви цього захочете. А якщо ні, ви завжди можете вимкнути персональний пошук у налаштуваннях сервісу. Яндекс. Відповідь особисто кожному.